Росіяни у котлі. Пропагандисти волають і палають. При цьому палають у переносному і у прямому сенсі цього слова. Мова, звісно ж, іде про російського пропагандиста, який, як ви знаєте, мав нещодавно палку зустріч із українським дроном. Не буду називати його прізвище, щоб лишній раз не популяризувати посібників Кремля. Але дрон був неначе як Стерненка, тож киньте ще пару гривень доброму чоловіку на те, щоб ще більше подарунків попрямували до ЗСУ. А тим часом повідомляється, що у Суджі з'явився перший котел. В оточенні перебувають два ворожі батальйони. Про це повідомляють ворожі пропагандистські канали. Їм вірити, звісно ж, не можна, адже то вони заявляли, що Суджу здали без бою, то вони вже 100 разів відбили всі атаки і взагалі в 100 раз вже там всіх побіділи. І ось зараз повідомляють про котел. Та все ж у цьому разі хотілося б все ж таки їм вірити. До того ж, це може бути і правдою, зважаючи на те, що театр бойових дій тут дуже динамічний і швидкоплинний. Росіяни підтягують свої резерви, ЗСУ залучають свої і так далі. Адже дійсно, за різними повідомленнями у Курській області зараз орудує неначе як тільки один батальйон ЗСУ. А нагадаю вам, напередодні президент України Зеленський заявляв про те, що в Україні є 14 таких батальйонів, 3 з яких повністю укомплектовані. Тож питання, а де інші два, якщо один вже, по ідеї, мав би бути у Курську? Хоча може бути і таке, що до зубів озброєних батальйонів вже не тільки 3, а й більше. На жаль, наші не розкривають поки що всіх деталей. Та й, в принципі, загалом мовчать. Але, можливо, це й добре, адже краще мовчки, але з результатом, ніж як минулого року із гучними анонсами і перформансами, але безрезультатно. Такий режим тиші з боку нашої влади навпаки ще більше навіює страх і паніку серед ворога. Адже, як виявилось, вони були не тільки не готові до цієї атаки, а й повністю дезорієнтовані. Тому наші воїни пройшли вже дві лінії оборони ворога і тримають курс на Курську АЕС. Та все ж у зв'язку із таким успішним проривом наших військ постає логічне питання. А як так сталося, що росіяни прошляпили такий масштабний наступ? Чому вони цього не побачили? Адже, щоб здійснити такий прорив, потрібно було сконцентрувати війська, підтягнути важку техніку врешті-решт, яку російська розвідка повинна була б однозначно побачити. Неважко, використовуючи супутникові знімки та і, власне, розвідку на місці, засікти таку кількість військ і техніки і спрогнозувати, що готується щось масштабне. Але справа в тому, що вони якраз таки і бачили, але не очікували, що українці підуть у масштабний чи взагалі будь-який наступ. Беручи завжди на понт, росіяни зняли всі свої бойові бригади, які могли б протистояти ЗСУ на цьому напрямку, і відправили їх на Донеччину. Або ще де-інде, де їм це було потрібно. До того ж, вони понадіялись на наших західних партнерів. Мовляв, ті б нам точно ніколи не дозволили зробити щось подібне. Але як вже стало остаточно відомо, ні європейці, ні американці не проти. Ба більше, вони навіть це все підтримують, що свідчить про те, що ця операція була точно узгоджена із нашими партнерами. За різною інформацією, на Курщині вже навіть помічені німецькі танки. І це, скоріше за всього, правда, адже, за словами голови комітету німецького Бундестагу з питань оборони Фабера, він не бачить проблему тому, що Україна використовує німецькі танки на території Росії. Мовляв, передана Україні зброя являється українською. Далі Німеччина вже ні до чого, якщо простими словами. До того ж, раніше вже також були помічені американські страйкери. Тож всі про все в курсі і ніхто аж ніяк не проти. Навіть навпаки, всі за, адже до другого саміту миру треба мати якусь реальну переговорну позицію. І це як мінімум. До того ж, все це так символічно, коли німецькі танки знову на території Росії. Та ще й біля Курщини. Адже всі добре пам'ятають з історії Другої світової війни, коли Курська битва 43-го року, якщо не помиляюсь, стала переломною у війні із тодішньою фашистською Німеччиною. Тоді це змінило хід війни. Тож, можливо, ми і зараз якраз таки спостерігаємо за тим же самим переломом, коли ініціатива врешті-решт переходить в наші руки. Можливо, Курськ як ціль був вибраний, спираючись якраз таки і на цей символізм, на цей історичний факт. До того ж, ніхто точно не знає, куди зараз попрямують наші війська після взяття Курської АЕС, що може з великою ймовірністю відбутись вже найближчим часом. Адже з'явилась інформація, що бої точаться вже за 29 кілометрів до Курської АЕС. Тому цілком ймовірно, що наступною ціллю буде Кремль, тобто пряма дорога на Москву. І як би фантастично це не звучало, ви тільки вдумайтесь, наші збройні сили знаходяться на території РФ. Наші війська вторглись у Росію вперше з часів Другої світової війни. І що найголовніше, крім того, що наші союзники не проти, немає жодної адекватної реакції із боку російського керівництва. А все тому, що вони нічого й не можуть, адже всі їх бойові бригади знаходяться в Україні. Про цю ситуацію вже також написало німецьке видання Bild, мовляв, оскільки вторгнення у Росію відбулось вперше з часів Другої світової, ця ситуація демонструє слабкість російської оборони та показує ніщо інше, як слабкість Путіна, що підриває його образ захисника російського народу. Гарант вже не гарант. А і справді, на тлі українського вторгнення росіяни будуть ставити конкретні питання їхньому диктатору. Мовляв, цар-батюшка, а ти ж нам нові землі обіщав, ще й безпеку гарантував. А в результаті ні першого, ні другого. Навпаки, у нас зараз же ще й наші відбирають.
Після цього у Путіна точно будуть реальні проблеми у питанні втриматись у кріслі, адже росіяни не прощають слабкість своїх царів і диктаторів. Аж ніяк. І такі слабкі лідери на Росії закінчують завжди погано. Численні історичні приклади цьому доказ, не будемо зараз тут все перелічувати. До того ж, у такому разі і європейці, і американці менше будуть купуватись на дешеві кремлівські понти у стилі радіоактивний пепел. Всі вже все побачили, як воно є насправді, а відтак і бити по території Росії нам дозволять. Хоча, про що я говорю? Німецька і американська техніка вже на території Росії. Невідомо, що там ще тільки по ракетах. Хоча, думаю, скоро ми і це побачимо. До того ж, президент України напередодні також анонсував і про успішний розвиток української ракетної програми. Тож, можливо, поки що обійдемось і вітчизняним. Це буде виглядати більш патріотичніше. Демілітаризація Росії українським продуктом. Гарно звучить, правда? Тому питання тільки, коли на Кремль і чи буде це реалізоване саме у рамках цієї операції на Курщині. Адже те, що наші цілять саме на Кремль, аж ніяк не секрет. Буданов же ж сам напередодні заявляв, що для російського заколоту потрібний тільки лідер на місці, який наразі вже існує. Але є нюанс. Він зараз ще перебуває в Україні. І, за словами Буданова, набирається зараз спроможності. На мою думку, ним цілком може бути колишній російський депутат Держдуми Пономарьов, щодо якого росіяни вже нещодавно вчиняли спробу його ліквідації. Це було буквально тиждень тому, коли російський шахед влучив у його будинок під Києвом. Але, на щастя, він вижив. Адже він зараз живе в Україні і є прихильником зміни режиму на Росії, як то кажуть, хороший русський. Але він справді хороший. У разі його приходу до влади ми і Крим повернули б, і Донбас, і все це було б досягнуто мирним дипломатичним шляхом із їх новим адекватним лідером. Тому зміна режиму на Росії для нас є пріоритетом. І, можливо, ці всі рейди на Курщині, маю на увазі теперішній і майбутній, який, я думаю, не забариться, якщо він буде потрібний, вони якраз таки і здійснюються для реалізації російського заколоту, щоб, так би мовити, безпечно і безперешкодно доставити нового лідера на місце. Це все дуже схоже на те, як росіяни привозили Януковича у Білорусь ще на початку повномасштабного вторгнення. Так би мовити, готували нібито офіційну передачу влади новому лідеру захопленої України. Адже вони розуміли, що Янукович для України точно що не авторитет. Тому вони планували якусь таку фіктивну передачу влади, нібито Янукович, який, на їх думку, є легітимним президентом, він ніби як мав би передати новому лідеру, який повинен був очолити Україну, оці, як то кажуть, повноваження. Можливо, щось на зразок тимчасового уряду чи ще якась форма. Тому У разі захоплення України, якби це тоді відбулось, звісно, що всю би патріотичну складову в Україні знищили, а українське керівництво ліквідували. Тому готувався саме такий сценарій. Тож зараз ми спостерігаємо за історичними подіями, бо якщо зміна режиму на Росії відбудеться не зараз, не завдяки цій курській операції, то це все лише питання часу. І це однозначно відбудеться. Вже у короткостроковій перспективі, при умові, звісно, що це все буде розвиватися так, як воно іде зараз. Головне вірити в ЗСУ і в нашу перемогу. Ну і, звісно, донатити, донатити і ще раз донатити. Бо кожна ваша гривня наближає нашу перемогу. Вірте в ЗСУ і вірте в перемогу.